Всім привіт! Сьогодні я збираю колекцію на такі корзинки. У мене їх вже три, і зараз я вам покажу. Оця в мене появилася перша, оця друга, а оця саме третя. І зараз я вам покажу спочатку до кінця ці корзинки. Спочатку таку фіолетову, вона відкривається так. Опа. Такий укол, така собачка, така баночка. Таблетка ставиться в цю банку, градусник, якийсь крем. Ви пам'ятаєте це відео, коли ми купили ем, цю собачку? Ем, якщо не бачили, то подивіться. Зайдіть на канал Family Life, і вона вам виб'є. Так, з першою собачкою вже все. Так, зараз другу. Оця друга. М-м-м. Тут є такий маленький песик, є такий котик і така штучка, корзинка, лежанка. Тут мало всього в цій корзинці. Оп. А те... Ей, чого ти не закриваєшся? Тепер оця. Тут є така дверця, вона відкривається, там стоїть собачка така чорна. Вона називається м- Зуза. Так, у неї є така мисочка і такий матрасик. Всім па-па!